На годиннику ледь по 9 ранку, а їдальня у четвертому ліцеї Луцька уже заповнена дітьми. У школі кажуть, що гамірно тут на кожній перерві. Бо харчуються регулярно майже всі учні початкової та середньої ланки. Залюбки обідають у їдальні і старшокласники. Ми потрапили саме на сніданок. Сьогодні тут кус-кус, гуляш з курки, огірок та чай з булочкою.
Харчування в школі дуже смачне, готують завжди свіжо, готують завжди дуже приємні страви, що купують багато людей і багато черги. Я дуже обожнюю рис і люблю купувати булочки в столові, це теж дуже смачно.
Ми розпитали й у малечі, що з шкільного меню їм подобається найбільше.
Макарони. Макарони і чай. Макарони з котлетою. Сирники з варенням. Макарони.
Дітям смачно завдяки кухарям. Готують у школі працівники Луцького комбінату шкільного і студентського харчування. Їхній робочий день розпочинається о 6, а то й о 5 ранку.
Стараємося, щоб все було до 9 години, все випечено і все наварено.
Розпочинають із замішування тіста, аби на ранок у їдальні вже пахніло свіженькими, улюбленими у дітей булочками. Далі робота над другими стравами. Меню, до слова, змінюється кожних 4 тижні, а повноцінний обід у четвертій школі вартує 40-45 гривень.
Наш комбінат дуже різноманітно придумує всякі для дітей нагінси, вони дуже обожнюють. Та котлету теж, звичайно, теж люблять, відбивну.
З початку 2022-го в українських школах запровадили нове меню, яке розробляв шеф-кухар Євген Клопотенко. Тепер дитячі страви містять менше цукру, жиру, субпродуктів та хліба, але більше овочів, м'яса та фруктів. У закладі кажуть, що страви в шкільній їдальні справді стали кориснішими і ситнішими.
Є 3-4 види салатів щодня, тобто діти можуть вибирати. Більше з'явилося фруктів. Якщо порівняти ще років два тому, стали менш солодшими напої. Чай такий дуже комфортний. Раніше, повірте, він був трохи нуднуватий.
Стало менше солі, додалося більше домашніх і складніших за приготуванням страв, як от голубці та сирники. За словами заступниці, у школі харчування моніторять щосеместру, опитують про страви колектив закладу. Позитивно відгукуються про оновлене меню і в 9-й школі Луцька. Тут також готує Луцький комбінат шкільного і студентського харчування.
І птиця, і м'ясо, і риба. Тобто ми знайдемо все в нашому меню, що до вподоби буде кожній дитині.
І банани, апельсини, як груші були, і яблучка.
З-поміж іншого, головна кухарка розкриває секрет того, чому дітвора так любить шкільні макарони, бо вони, каже Ірина, вищого сорту.
У нас в асортименті і салати змінилися, і пекінську капусту даємо з яблучками, О, і каша кус-кус, і макарони три кольори ми вже варимо для діток, саме краще вони їдять.
Їдальня – одне з улюблених місць у школі як учнів, так і вчителів. Ситно пообідати тут можна за 30-35 гривень.
Ми дуже любимо своїх кухарів. Це наша родина. Ми живемо всі однією сім'єю. Вони турбуються про кожну дитину, турбуються за якість нашого харчування, турбуються за безпеку, за чистоту. Тому ми їм дуже вдячні. І самі, крім діток, наш весь педколектив також харчуємося з задоволенням.
Загалом у переліку страв, які пропонує колективам навчальних закладів Луцький комбінат шкільного та студентського харчування, 160 різних страв. І вони учням до вподоби, бо ж харчується у школах обласного центру більше 19 тисяч дітей. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.